На відео у нас одновісний причіп Дніпро-150. Габаритні розміри 1,50 м на 1,30 м з висотою борту 35 см. В базовій комплектації у цього причіпа йде пряме зйомне дишло, але під замовлення клієнта ми зробили трикутне зйомне дишло. За трикутне дишло на цій моделі йде доплата 500 гривень. Комплектується ця модель причіпа ресорами Ал-Ко. Євро тент входить у комплект, тент хорошої якості, 600 плотність. В базовій комплектації йдуть жигулівські 165 колеса. Під замовлення можна замовити будь-який колір: чорний, темно-синій, яскраво-синій, блакитний, сірий, зелений, хакі, коричневий, білий, чорний. У нас завжди великий вибір легкових одновісних та двовісних причепів. А також під замовлення виготовляємо лафети різного цільового призначення. Нагадую, що наш завод знаходиться в місті Кременчуці, це Полтавська область, за адресою вулиця Ярмаркова, 7, біля таможні. Працюємо з понеділка по п'ятницю з 8 до 4. За узгодженням клієнта можна приїхати до нас у суботу у першій половині дня. Також при необхідності робимо доставку в інші міста перевізником Delivery.